Кожного разу по лезу тисне на скроні кисень, тиждень дощами скислими, спідня білизна мокне. Зникла, пропала безвісти, титри, сліди на килимі, з ким би змінити вектор, з ким переплисти море. Світ через скло, тролейбусне небо, підошви, випари, зношені тіні довшають, з ким би змінити швидкість, жодної зайвої похибки, з ким би цю зиму випити, кожна зупинка вивчена, кожне обличчя звичне. Кожна гримаса масляна, ніби помада розмазана, що як ніхто не покличе, що як ніхто не залишиться зимно. Кінцева зупинка, ніби примара ближче, і знов світлофори блимають, дівчинка пальці облизує. В жінки писклявий голос, у чоловіка лисина, хлопчик читає книжечку, що як ніхто не вийде. Сонце ще й досі високо, промені дні пронизують сумно плечима знизую. Холодно, мокро, слизько. Ціни на сніг підвищено, з рук вислизають запахи, птахи кричать про завтрашнє, що як ніхто не зникне. Падає небо, боляче, хтось озирнувся, злякано згадую музику, слухаю звуки, малюю знаками. Кожна цукерка солодка липне до рота слина, злизую подих, дихаю глибоко і пришвидшено, що як ніхто не покличе, в жінки обличчя лисяче, що як ніхто не вийде, що як ніхто не залишиться.